Я пізнаю світ, урок сімдесят перший, тиждень восьмий. Тема «Знайомство з Рівненською областю. Загальні відомості та географічне положення. Рельєф. Здійсніть подорож Рівненською областю. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на північ, там дрімучий ліс, бурштинові схови і озера скрізь, ще тунель кохання, і в Європі знаний є острозький заклад Рівненщини шана.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Відкрийте сторінку двадцять п'ять у підручнику. Вивчіть слова пісні «Мандрівка Україною», використовуючи методику «Блискавка». Сфотографуйте перший рядок пісні. Відтворіть із пам'яті. Помандруй на північ, там дрімучий ліс. Сфотографуйте другий рядочок. Відтворіть. Помандруй на північ, там дрімучий ліс, бурштинові схови і озера скрізь. Сфотографуйте третій рядочок. Відтворіть. Помандруй на північ, там дрімучий ліс, бурштинові схови і озера скрізь, ще тунель кохання і в Європі знаний. Та сфотографуйте четвертий рядочок. Відтворіть із пам'яті. Помандруй на північ, там дрімучий ліс, бурштинові схови і озера скрізь, ще тунель кохання і в Європі знаний є острозький заклад Рівненщини шана. Тепер поставте відео на паузу та спробуйте відтворити самостійно. Чудово! А тепер заспівайте!
Помандруй на північ, там дрімучий ліс, бурштинові схови і озера скрізь, ще тунель кохання, і в Європі знаний є острозький заклад Рівненщини шана.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Чудово! Дізнайтеся більше про Рівненську область. Дата утворення Рівненської області – четверте грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Адміністративним обласним центром Рівненської області є місто Рівне. Поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. Чудово! Розгляньте зображення герба Рівненської області та опишіть його. Так, герб Рівненської області – це червоний щит, ми бачимо, на якому у нас розташований білий хрест. А на щиті вгорі у нас тризуб, так. Прочитайте за вказаним порядком чисел слова та перевірте. Герб Рівненської області – це червоний щит, на якому розташований білий хрест. Щит увінчений тризубом. Дуже добре. А тепер відкрийте сторінку двадцять шість та візьміть участь у географічному дослідженні. Опишіть географічне положення Рівненської області. Отже, знайдіть Рівненську область та підкресліть її назву. Знайдіть обласний центр Рівненської області та обведіть його назву. Обведіть контури Рівненської області. Вкажіть, з якими областями України межує Рівненська область. Рівненська область межує з Волинською, Львівською, Тернопільською, Хмельницькою, Житомирською областями, а також із країною Білорусь. А чи має ця область вихід до моря? Молодці, виходу до моря немає.
Тому зараз на сторінці двадцять шість прочитайте речення та підкресліть необхідне. Отже, Рівненська область розташована в молодці, північно-західній частині України. Рівненська область межує з Житомирською, так, Хмельницькою, так, Тернопільською, так, Львівською, так, Вінницькою, Волинською. Чудово, а також із Білоруссю. І чи має Рівненська область вихід до морів? Молодці, немає виходу до моря. А тепер попрацюйте із адміністративною картою України. Намалюйте шлях на карті із області, у якій ви проживаєте, до Рівненської області. Але якщо ви живете у Рівненській області, то намалюйте шлях із Києва. Чудово! Рельєф Рівненської області рівнинний. Північня, північна частина області розташована в межах Поліської низовини, а південна охоплює частину Волинської височини. Поліська низовина простягається здебільшого територією України і Білорусі. Тому зараз відкрийте фізичну карту України на сторінці сорок. Покажіть Поліську низовину і Волинську височину та підкресліть їхні назви. Чудово! Сторіночка двадцять сім у підручнику. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про такі поняття? Магма, вулкан, лава, магматичні гірські породи. У Рівненській області є унікальне природне утворення – базальтові стовпи. Це величезні кам'яні колони з базальту. Базальт – магматична гірська порода, що утворилася в результаті виливу і застигання лави на поверхні землі.
За певних умов охолоджена лава розтріскується й утворюється, й утворюються стовпи багатогранники. Здебільшого вони мають від трьох до семи граней. Рівненські базальти унікальні. Вони утворилися понад шістсот мільйонів років тому і є одними з найдавніших на Землі. Висота колон подекуди сягає тридцяти метрів. І тому зараз перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся більше про базальтові стовпи.
Ми вирушаємо з вами на Рівненщину, туди, де колись вивергався справжній вулкан. Так.
Перевірте свою уважність та закінчіть речення. На думку дослідників, у сучасній Рівненській області за прадавніх часів діяв вулкан. Про це свідчить наявність молодці базальтових стовпів. Запишіть. Перегорніть сторінку, складіть шлях утворення базальтових стовпів. З'єднайте блоки стрілочками. Спочатку прочитайте всі блоки. Вилив лаву на поверхню, рух магми до земної поверхні, застигання та розтріскування лави, охолодження лави, утворення базальтових стовпів. Отже, який же шлях утворення базальтових стовпів? Так, спочатку відбувається рух магми до земної поверхні, потім, молодці, потім вилив лави на поверхню. Після того, як лава потрапила на поверхню, так, відбувається охолодження лави, а потім, молодці, застигання та розтріскування, і лише через деякий час утворення базальтових стовпів. Виконайте завдання від Бубу. На рисунках умовні зображення форми базальтових стовпів. Напишіть, скільки вершин, граней і ребер мають ці фігури. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання, але перед тим давайте пригадаємо вершини. Так, це ось ці уявні точки. Грані. Так, грані – це у нас, наприклад, тут у нас грань – це п'ятикутник, тут у нас це чотирикутник. І ребра. Тепер порахуйте, скільки вершин, граней і ребер на умовних зображеннях форм базальтових стовпів.
Отже, перевірте. Рисунок один. Вершин десять, граней сім, а ребер п'ятнадцять. Рисунок номер два. Вершин вісім, граней шість, а ребер дванадцять. І рисунок номер три. Вершин дванадцять, граней вісім, ребер вісімнадцять. А в наступному завданні утворіть пари з об'ємної і плоскої фігури за зразком. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Молодці! Чудова робота!